Починаємо нове відео. Минуле я казала на тому, що в мене машина не заводиться. Юра кричить, що я не їду на п'ятнашки. Я дождалась, машина завелася, якраз у нас скоро світ виключають, от тетя Іра зі мною. Їдемо, ну Тіра погано бачить, каже, одна фура, та не одна, говорить Тіра. Там, короче, ззаді мене ціла куча десь смилася, там вони в бокс, ну, ціла куча фур. А попереду комбайн зерно скидає, і там ось встрічка, і все, тут тупо пробка. І тут ще такий маленький клаптик дороги, що тетя Іра каже, боже, я навіть не знаю, де тут розвертатися, якщо чесно. Тут просто кругом фури, фури, фури. Ну, блін, ну, думаю, от все-таки цей день мав подарувати мені стрес. Капець. Сейчас покажу вам, що тут. Фури, от вони так на обочинку стали, а попереду вообще вон комбайн. Ну, комбайн вон, бачите, в бункер, вон дядька щось там крутиться, і вон уже встречка стоїть, короче. Ждем чогось. Все, ми з тютірою скупилися.
Да.
І що темно?
Темно вже, але ми.
Я говорю, так, тютіра, да сейчас, а там стільки камазів, я просто, якщо чесно, я аж это.
Та зараз я не буду, побачиш.
А хто його знає, може і буде.
Ну, я думаю, що не буде.
А куди вони діли? Вони, походу, ждуть, щоб зерно все смолотили. А тут мені треба їхати, знаєте, як цей.
Зараз побачимо.
Ну, тетя Іра не париться, да? Вона їх вообще не... Нельзя так, конечно, говорить. Тетя Іра їх вообще не бачить.
Я пасажир, я пасажир.
Ні, вона каже, де КамАЗ? Там один стоїть. А каже, там ніяк не об'їдеш. Я говорю, ніяк, тетя Ір, тут КамАЗ і тут КамАЗ. Кажу, як його там об'їдеш? Потім уже нас трохи пропустили нас трошки, да.
Ну, що ти зробиш? Що це таке, ну? Нічого, все добре.
Ой, та короче, Юра там щось, Юра прихворав, завтра теж на роботу, щас, ну, дома є фервекс, дамо фервекс та і это. А що теж ми виїхали? Нічого ж такого, щоб собі там, ну, по каві взяли. Хоч Юра каже, що ти п'єш каву, якщо у тебе вдома кава машина. Ну,
Це традиція, це якесь. Ні, не традиція, як сказати.
це просто на вилазки кофе всегда буде смачніше, ніж вдома. З якої би класної кавомашини ти це, ну, якби не робив.
Да. Та для мене даже борщ.
Правильно?
У мене один, а я люблю у когось поїсти, він смачніше каже.
Согласна. Вот, у мене даже у людини буває суп звичайний, да, і в гостях їш, і вже вообще, ну, друга пісня просто это.
Да.
От і мені теж таке, знаєш, от та же схема. А ця, це не аптека? Та хоча, ні, це студентам ці ті. Тут дві аптеки, та вони вже тут уже всі сплять, а ми це... Ну, я хто знав, що машина не за это, не зарядиться, я що знала, що вона мене так підставить, які фури літають.
Підведе, да? Бачиш, вони вже поїхали.
Хто? Та те не та, Тіра, вот этот фура.
<laughs> Та, Таня, та.
Та фура. Этот.
Зараз побачимо.
Я, боже, еле нашла нашу чергу. Тож машина поки була на зарядку. Я не можу понять, яка у нас черга. Этот, на телефоні передивилася до четвертої тютір дивилася. Ну нема нас, думаю, так де ми? А всього чи 5, чи 6, короче, это, поняла?
І що ми? Шоста?
А?
Що ми шоста?
П'ята, 5-1.
П'ята?
Ще мало того, що 6 черг, і ще й перша, друга підчерга, от ми п'ята, перша підчерга.
Ой, ще.
А я папі дзвоню, кажу, що, сидиш без світа, говорю. А він, а ти звідки знаєш? Кажу, світ Говорю, за это, говорю, в тебе, папа, включать 17:30. Та що, надо вам всім говорити, Тіра, старше покоління надо подсказывать, а то ви запутаєтесь і будете сидіти і думати, коли той світ включать.
Да.
Правильно, за это.
Та отож.
Так, печку включила, щось ми надихали. Так, от трошки відкриємо. Та там, да, там поля вище нас, і там щось вони молотять, і щось вони там ще, этот, і фури, там, я говорю, там штук 7 фур, вони так по обочину жалися, і ще, виходить, по моїй стороні. А я всегда боюся, коли це обганять, а там поворот, думаю, хоч би ніхто не летів. Короче, сильно я за все боюсь. Ніхто не знає секрет, як стати отак пофігістом, ні за що не бояться.
<laughs>
Кіра, ви не знаєте?
Треба народитися такою.
Треба народитися, да? Воно так, таким не...
Да. Ні, з часом ти станеш такою.
Та я вже трішки інша. Раніше ви по мені вообще топталися, понимаешь?
Ну, бачиш,
Зараз трішки я скидаю.
а далі ти будеш все-таки, знаєш, більш жорстка становитися, да.
<laughs> Як це. Да? Ну що?
Я тобі кажу, от побачиш.
Ну це мені 35. Скільки ще так хоч приблизно років?
5 років.
П'яток буде, 40 буде трошки інша, да?
До 40 буде вже така, ух!
А.
Я сказала все.
Ой, дай Бог. Ні, та треба бути наглішим. Не наглішим, а наглішим в плані більше, так сказати, ні, може і наглішим треба, це теж непогане качество. Не так, щоб занадто, але трохи треба не бути мямлить. Я часто мямлю. Это, треба якось чотче. Это, але от, да, от коли оця позиція, знаєте, от з людиною спілкуєшся, ти розумієш, що десь тебе людина використала, але ти не, ну, типа, не настановишся, що типа, ой, там все, я їй там.
Ну, щоб не обостряти, да, відношення, так, та ладно.
Да, ти типа, та ладно, дякую за все хороше, та ти, я поняла, що ви мене использовали, але ну я ну, так не будемо уточнять, нехай буде, да.
Ну, нехай, то нехай, то.
Ну, може, це правильно. К чому я не люблю конфлікти. У мене тільки з одними людьми <laughs> великий конфлікт, може хто здогадується. Ну і то не конфлікт, а чорне що то таке. І мені від того вообще, не, короче, кайфу я від того, я не люблю жити з кимось в цих, короче, ви поняли, конфліктах. Гля, як темно, чуєш, це капець. Все, зима, тетя Іра, надо вже это, туди-сюди.
Да.
Оце непонятний цей поворот. А тетя Іра каже, ой, мене оце яке та. Юра каже, а що ти постійно тетю Іру тягаєш за собою, типа, що ти сама не можеш, каже, это, поїхати, типа.
Тьотя Іра завжди готова.
А я кажу, чуєш, говорю, при чому тут, говорю, это, при чому тут, кажу, это, тетя Іра, ну, а що їй сидіть, кажу, зараз вона покатається, їй трошки веселіше стане, ну, там, правильно, и этот, котлет взяла собі, буду котлети їсти.
А що? Так, звісно. Я котлеток собі купила. Вони мені не дуже треба.
Кофійку попили.
Ні, але все одно, да.
Ой, тетя Іра, хто його знає, що нам зараз треба, не треба, зараз, да, хай буде.
Ні, все одно воно є.
Витягла.
Ні, класні, ми просто котлетки знайшли, поняли, і вони, боже, нас там уже почти не видно. Я не буду по дорозі сильно його так крутити. Ой, ладно, сейчас телефон відвалиться. Такі котлетки недорогі, 8 штук, щось 75 гривень, але ну реально вони непогані. От полуфабрикати інколи, коли, знаєш, не встигаєш, а за вуха <laughs> хватають, непогано, чесно.
Да.
Надо таке мати. У нас, наче, вроді, тітя Іра от приходить, допомагає, всегда щось є поїсти і все.
Угу.
Але от навіть зараз світ різко виключили. Боже, ті фури тепер летять і світять мене, ти бачиш, що роблять? Засвічують. У них фари сильні. Поняли? І я нічого взагалі не бачу.
О.
Оце я, блін, сьогодні по-шумахерськи, оце, понімаєш? Нема мені. Отак і навчимося. Так, нас вже не видно. Ладно. Я вам казала. Опять їдемо обратно, опять вон все вони по всій дорогі розкидалися, вся уборочна техніка. Це, звісно, мило, але нам треба додому. Це ж не діваються десь воно, значить. Ай, фури ці всі. Бачиш, хоч трошки?
Та бачу.
Де, а що ж воно тут? Воно ще стоїть спереді.
Угу.
Бачиш, скільки їх тут?
Два, три, чотири. Я думала, вони розсосались.
Ага, вони, походу, ночувати будуть.
П'ять, шість,
Я оце не люблю такого.
сім, вісім,
Це ж треба нам вибратися, як оце, як така двіжуха.
дев'ять, 10.
Ага. Всім привіт, знову я. Сьогодні Юра каже, що його багато, а мене не так багато. Ну, не знаю. Сьогодні Юра на роботі. І до мене прийшла тетя Ірочка. Вона раніше вообще... Та й зараз, може, зараз подивимося, так, поки Артурчик та на канікулах. А то тетя Іра, як Юра був на роботі, то 2 дня. <laughs> Тетя Іра каже, в мене графік, як у Юри 2-2. І зараз уже, звісно, мені легше, доця стала зросліша. Але тетя Іра каже, так, давай, прийду. Я тебе, каже, помогу, що там цей. То я закриваю одні питання, або буває тетя Іра з малою на руках, а я щось готую, або мала як спить, там тетя Іра щось готує, я роблю прибирання, там от ці всякі тусування, прання, т.д. т.п. А це ж оділа Артурчика, камери стоять сюди. Я постійно, ну це дьоргання, говорю, тетя Іра, щось я йому не чую. І годинник йому оділа, і камери поставила. Все одно вибігаю, дивлюся постійно, де він, що він. Ну, воно в камеру, він же вокалізує, то його чутно. А коли замовчить, то капець. Зараз дивлюся, вон он пісочниця. Там мокро, звісно, бо дощ вчора був, але він тепло одягнений, і сказати йому, що встань і не сиди, так буде ще гірше. Зайчику, Артусик, а що ти там ліпиш таке цікаве? А, хлопчик мій любимий. Ой, пісок же зовсім мокрий. Штанішки та тебе, звісно, теплі. А що ти ліпиш таке? Метелика, да? Метелик?
Це хто? Лопата в тебе. Вже підрозвалилась наша пісочниця, нічого потім. А, ти так прям кладеш, утрамбовуєш, ага. І що в нас виходить? Черепаха? Аха, аха, да? Черепаха, аха, аха, череп. А ну. Давай. Вау, яка класна черепаха! Та, Жуля, чернушка, господи, не можна і присісти. Не можна і присісти. Діловий такий синочок. А що там жопка твоя? Я так за твою жопку переживаю. Зірочку, да, морську? Та ні, штани, конечно, кльові, вони з утепленкою. Ну, це ж у нас отак. Отак. Але хоч загрався на батуті. Та ну чернушечка ж моя любима дівочка, що ж таке? Жулечка, ви ж мені Артурчика тут охороняєте, я на вас сподіваюся, що ви в мене молодці. Чернушка. Як ти кажеш, Артурчик, чернушка, фу. <laughs> Да? А ну, кого він там закидає, ти бачите, у нього ціла процесія.
Yes.
Хто? Це якийсь дракоша, синочок, да? Дракоша якийсь. А ну. О, вау, який гарний! <laughs> Головне, що задоволений. А ці то друг друга не люблять, то люблять. Не зрозумієш. О, Юра вже дзвонить. Я тут Ютуб знімаю, він мені дзвонить. Це я стару нашу відеоняню поставила як за двором дивиться. Ой, у мене машинка зараз злетить. Одіяло до Мартухіне, бо трохи зробив діло. Переться. Вон, бачите, на батуті стрибає. Та і кричить, його слышно, то мені хоч спокійніше. Не постійно хоч вискакувати треба. Щас котів своїх покажу. Що ви тут робите, коти? Що таке? Добродар, достав тебе атас, да? Достав? Постав. Ну, що ти зробиш? Він маленький. А сам лягає хвостом, щось не хоче. А от зараз вибіжить, пробіг. Обіг уже десь той атас. Да, добродарчик. Це ж той кот, що я до Юра на наших котів не показує, що Юра з мусорки в Звенигородці привіз. Ну, як з мусорки. Викинули до заводу, він там на мусорці лазив. А зараз такий от'єдений красавчик.
Повернулась.
Бабушка Іра відкриває эти.
Отак от, отак клала її.
Ну, а, вже цей.
Да.
Ось, ти виспалась? Кажи, а що ви робили? А ми їсти готували, прибирали. І за Артурчиком слідкуємо, бо братик твій на вулиці. А завтра вечором ще приїде братик, то їсти треба йому готувати. Да. А то він дома цибулі зроду не їв, а там уже їсть все кряду. <laughs> Да? Тацюнька, гарнюнька. Ой, ой, повідкривали, да? Повідкривали.
Виспалась трішки.
Ну, трішки 2,5 годинки.
Настрій. Та це капець, да?
Та навіть більше. Зараз скільки вже?
13:30. Та довго спала, ми вже скільки всього перед цей.
40. Да, да.
Да? Каже, оце я поспала.
Ох, і поспала.
Оце поспала, да?
Ох, і поспала, да. Що ти там? Що ти там і шукаєш? Що ти там шукаєш, а?
Шукає, шукає щось. Щось шукає.
Що ти там шукаєш? Що ти там?
Сона така. Да? Сона така.
Краса? Ти краса? Так. Да.
Каже, давайте мене корміть. Зараз піду, достиралася цей. Ой, этот, як його, Артухіна одіяло. Піду вивішу. Як же мені туди пройти, щоб Артур не побачив? Це ж він побачить, що я розв'язую наш чудо-замок і що робить?
Угу. Що?
Перелітати.
Шкандаль буде.
Скандал, опять на дровник потягне.
Буде шкандаль. Що ти?
Вийшла речі вивісити, він поняв, що я піду на задній двір. І це ж тікає від мене. Ну це я минулий раз його так повела. Веде, веде мене обходами. Ну, слідкувати не можна на хвилину розслабитись, бо я можу продовжити вішати одяг. Одяг, говорю, господи, одяг. А він почухає непонятно куди. Це чухає, як я йому тоді показувала. Ну. А де мій Артурчик? А де мій Артурчик? Зайчонок, ти дуже довго на вулиці. Пішли, дам бананчик дам, яблучко, сосисочку дам. Да, сосисочку дам. Блін, що я Ти чуєш, зайчик? Пішли. Пішли, зайчик. Протест. Ну, значить, ще хай трохи погуляє. Чернушка, слідкуй, слідкуй.